Всім привіт! Зібралося в мене з електронних сигарет оці верхи, дудки. І тут контактна група у нас, позолочені контакти. Трохи зібрав я їх і вирішив спробувати, чи це позолота, чи це просто, як завжди, китайська латунь. Коротше, всякі різні вони в мене назбиралось трошки вже за деякий час. От і вирішив спробувати. Так що побачимо, чи то те, що треба, чи то не те, що треба, чи збирати ці контактики, чи ні. Зараз я їх повідкриваю. Ось які здорові два таких. Коротше, зараз я їх всі порозбираю і побачимо, яка вага буде цих контактів і чи щось у нас з цього вийде. І ось такий у нас получився результат. От у нас ці контакти позолочені типу. Ще й навіть оцих дудок, де фільтр стоїть латуні, навіть п'ятдесят грам вийшло. Так, давайте побачимо. Я думаю, на аналіз вистачить, чи є тут золото, чи немає. Так. Заважимо, скільки в нас тут вийшло. Так, знімемо, висипемо. Ага, гарно жовтіє, але сім вісімдесят сім. Ну, я думаю, якщо є тут золото, ми це побачимо. Так як це контакти в нас магнітні, зараз засипаю в стакан, заливаю електролітом і азоткою, без ніякої дистильованої води, так як матеріалу мало. Все, пішов до лабораторії.
Ну, ці контактики з дудок розчиняються як дурні. Заляв тільки електроліт і азотку без водички.
Парує. Так, розчинилися у нас ці контакти з електронок. Ви щось тут бачите? Я ні. Получається, ніякої позолоти це немає тут. Просто китайська латунь, яка блистить. Зараз перефільтрую, побачимо, чи щось на фільтрі залишиться.
Так, профільтрував я цей розчин з дудок і, що я вам скажу, позолота є, але дуже мало. Так що тут навіть немає сенсу її розчиняти. Але це був експеримент. Так що позолота є, тільки дуже-дуже треба багато цих контактів. Якось так. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.